Подивимося сьогодні, як працювати, власне, можна в Canva з формами. Тобто можна створювати форми опитування, можна їх, власне, поміщувати на дошку, можна поміщувати на сайт. Ну і взагалі, власне, дуже зручна, дуже корисна можливість. Запускаємо Canva і обираємо, власне, створити. Ну, у нас є дошка. Давайте створимо дошку, наприклад. Дошка. Натискаємо. І давайте, власне, також перейменуємо. Ну, нехай буде, наприклад, у нас опитування. Просто ось так. Тепер, власне, переходимо в елементи. У нас тут є, власне, форми, є наклейки, є наліпки, графіка, є форми. Окремо у нас така ось вкладинка. Заходимо. Ну і можна обрати, в принципі, є стандартні, в принципі, форми опитування. Можна також їх трошки підредагувати. Ну, давайте спробуємо якусь форму. Наприклад, ось така форма. Так, її можна переходити тепер редагувати. Переходимо назад. Редагування. Параметри. Давайте, наприклад, тут можна підредагувати. Так, поки у нас тут напис на кнопці, давайте підредагуємо. Давайте напишемо, наприклад, відправити. Так, ось таким чином. І давайте підредагуємо ще також відповіді. Так, тобто запитання також редагуємо. Ну, напишемо, наприклад, ваше прізвище. І давайте тут змінимо також варіант. Так, змінимо так, це у нас буде обов'язкове запитання. І давайте змінимо, власне, тип, власне, запитання. Тобто нехай буде коротка відповідь, і це буде обов'язкове. Так, ось так виглядає, тобто ваше прізвище. Давайте ще додамо, наприклад, буде декілька варіантів опитування. Ну, давайте, наприклад, ваша улюблена музика. Ну, і давайте оберемо, наприклад, нехай буде рок, нехай буде поп, нехай буде, наприклад, реп. Так, є, все у нас тут з'явилося. Можна змінити дизайн трошки, тобто можна також тут позмінювати кольори, якщо вам потрібно, тобто будь-які можна задати. Також можна, знову переходимо в редагування, якщо потрібно, можна також додати обов'язкове запитання. І може людина його вибрати, і також це буде все, власне, зберігатися можна буде потім все це подивитися. Тобто всі ваші відповіді також може, в принципі, людина подивитися, хто створив, власне, такий тест. Ну, можна також додати рейтинг, наприклад, оцінити. Ну, давайте напишемо тут, наскільки вам подобається Canva, да? Наскільки вам подобається, подобається Canva, наприклад. Ну, можна, в принципі, що завгодно, тут є багато. І можна вибрати п'ять зірочок, тобто п'ять це макс максимум, і, звісно, там один це мінімум. Ну, і, в принципі, тут все логічно. Є також кнопка «Відправити». Давайте ще редагування перейдемо, параметри. Так, показати заголовок. Давайте його трошки підредагуємо. Нехай у нас буде, наприклад, назвемо, наприклад, анкетування. Анкетування. Ось так. Ось така у нас з'явилася форма. Давайте тепер спробуємо, власне, поділитися. Тепер нам треба, власне, будь-хто за посиланням може, власне, переглядати. Тепер достатньо скопіювати посилання, можна поділитися з іншими, так, і вони спробують, власне, пройти вашу форму опитування. Ну, зараз я спробую його вставити і спробую, власне, пройти. Так, тут я ввожу своє прізвище, музика також. І наскільки подобається Canva, ну, ось, наприклад, я ввожу зірочки всі. Відправити. І вже наступний раз, бачите, я вже не можу тепер. Тобто один раз тільки можу заповнити. Це також дуже зручно, дуже, в принципі, непогано і досить зручно, і досить ефективно. Давайте подивимося, власне, тепер відповіді. Тобто у нас всі будуть відповіді зберігатися, власне, у власне, вкладка. У нас тут є відповіді. Натискаємо. І у нас тут є, власне, тобто, хто залишив відповідь, все у нас є, тобто мітки часу, все у нас тут є, все можна подивитися. Ну, давайте ще раз перезавантажимо, щоб оновилося все. І можна тепер дивитися відповіді. Так, чекаємо. Відповіді. Так, і ось у нас відповідь є, тобто все добре, можна подивитися. Можна також відкрити, в принципі, аркуш взагалі зі статистикою, всіми відповідями, всіми, власне, запитаннями, все, що у нас тут є. Можемо також дивитися респондент, тобто кого ми опитуємо. Тут також у нас залишається прізвище та ім'я, залишається також ім'я аккаунта, коли було проведено опитування, прізвище, ім'я по батькові. Ну і, звісно, ви можете питань додавати там скільки завгодно, тобто для вашої зручності можете задати там скільки завгодно питань. І таким чином можете збирати дані, тобто, в принципі, дуже зручно, досить непогана альтернатива, власне, Google формам. Всім дякую за увагу.